Не замерзли? Ні- Не холодно, якщо ми в тіньочок станемо? Ну, добре. Я стою перед вами, ви дивитесь на цей дом, на цей будинок.
Ой, ой, натыкаюсь, извини.
Становитесь.
Ага.
Стаєте, як вам краще?
Ніяк не дочекаюсь, коли відкриють Ніяк не дочекаюсь, коли відкриють
А? М, Мабуть, ми ніхто не дочекаємось, я так думаю. Бо знов фінансові проблеми. Всім мене чутно, да? Да. Ми зараз і підемо вже в затишок, щоб нам там мені не е, верещати, а вам не напружуватись. Це відомий дуже будинок Сіроткіна. Да? Називають його Сіроткіним, але на, е, з'явився він у тисяча дев'ятсот першому році, вже збудований. Там десь на ньому є написи, коли він, ну, його там відбудовували декількома е, разами, як то кажуть. Е, спочатку е, треба сказати, що десь тисяча вісімсот тридцять четвертого року, року у Києві починається будівельний бум. І, е, звичайно, що ця застройка, яка складалася з одної двохповерхових, там в кращому випадку двоповерхових будівель, її не вистачало вже. І тому е, було прийнято рішення, був складений генеральний план, і почали е, застраювати такі м, участки е, такими високими домами. Цей будинок, він претендував на найвищий будинок міста Києва. Висота його була сорок три метри. На той момент він такий і був. Ну, це на той момент. Це десь тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, будувати його в тисяча дев'ятсотому, мені здається, почали. Да, да. Да, да, його здали в тисяча дев'ятсотому, бо там були певні питання з кредитами. Тут я хочу, щоб ви про вітальність подумали, а наскільки ви передбачливі в чому житті. Не треба, можливо, набиратися кредитів, щоб потім оце от таку красу віддавати, яка нічого не та. Я зразу кажу, він настільки красивий і настільки порожній. Коли ти дізнаєшся про його історію, то ти розумієш, чому це так. Тому що Микола Григорович Барський, це із роду відомих і архітекторів, і подорожувальників і так далі. Він купив його для свого сина Павла. Павло торгував зброєю. Ну, прибуткове діло і так далі. І думав, що він дуже-дуже швидко розрахується. Але наступили такі досить важкі часи, коли будівельний матеріал стрімко почав здорожчуватись. І у, він заклав у смету триста тисяч рублів і зрозумів, що не виходить. Запросив до себе ще кредиторів, один з таких був Сироткін, купець другої гільдії. Але е, все рівно в нього не вийшло, бо будинок потребував, він був зроблений по останньому слову техніки. Тут були ліфти Отіс перші в Києві, тут було вже централізоване парове опалення і дуже добре оздоблені е, квартири. Це прибутковий будинок, до речі, тому що перший, перший поверх, <clears throat> ви ж розумієте, да, що таке прибутковий будинок, це там, де квартири.